Буду їхати в Будапешт на цьому потязі до мами. Ну і по ціні воно виходить краще, чим якщо на автобусі їхати, до прикладу. А по-другому не знаю, як авто в мене немає. Тому так.
Житомирянка Ганна Остапенко їде до Відня.
Я просто звернула увагу, що це буде швидше, тому що цей потяг від Ужгорода до Відню їде протягом 10 годин. Тому саме це мене, скажімо так, <laughs> зацікавило. Ціна досить така хороша для мене на даний момент, тому я порівняла з ціною на білет на автобус і зробила свій вибір. З того міста, з якого я їду до Відню, ціна рівна, що на потяг, що на автобус.
Хмельничанин Ілля Семенцов каже, подорожує до Відня з подругою як турист.
Потяг більш зручніше, комфортніше, ніж автобус, і безпечніше. Типу, в автобусі більший ризик потрапити в ДТП, а потягом набагато зручніше. Я брав 6 числа і було ще багато досить квитків. Тому ніби не важко. Брав в обидві сторони в той же день, тому були квитки. По цінах, в принципі, оптимальні ціни 2221 гривня, як за поїздку за кордон, в принципі, нормально.
Рейси Ужгород-Братислава і Ужгород-Будапешт-Відень їдуть до Чопа як один поїзд. Там вагони роз'єднують за напрямками, розповів помічник машиніста Ігор Піц.
Якщо говорити, чому їздить один потяг, а не окремо, по-перше, це збільшує, як у нас кажуть, пропускну здатність дільниці. Чому? Тому що ми швидше приїжджаємо з однієї станції до другої, в нашому випадку станції Ужгород до станції Чоп. Приїхали на станції Чоп, просто потяги поїхали вже у своєму напрямку, Братиславський поїхав на Словаччину і Віденський, звичайно, поїхав на Угорщину.
280 квитків придбали на перші рейси до Будапешта, Відня та Братислави, розповів заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниці» Володимир Любка.
В потязі на Угорщину є 4 вагони, є вагон першого класу і вагони другого класу. Щодо харчування в потязі нема такої опції, але потяг стоїть в загоні. Після контролю можна щось придбати на вокзалі. Далі будуть такі станції, як Ніреньгаза, Дебрецен, Сольнок і Будапешт. Що до Словаччини, то це напрямок після Чопу, це Черна над Тисою, це Кошице, Братислава.
Офіційне відкриття євроколії в Ужгороді відбулося 5 вересня. 22-кілометрову ділянку дороги до Чопу будували з квітня минулого року. Вартість проєкту 1 мільярд 300 мільйонів гривень. 50% профінансували європейські партнери, іншу половину – українська сторона. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.